Дякуємо Богові, що можемо зібратися, що добре нам, але теж читаємо в Писанні, що це все велике Боже довготерпіння до нас. То, що ми зараз зібралися, нам здається, в нас так, ну, в когось добре, в когось гірше, може в когось гірше. Але та милість Божа, то, що до нас є, це Боже довготерпіння. Може, ми так часто не розуміємо, ми думаємо, може, та ми нічого поганого не робимо. Нас стараємося, робимо, що можемо, але Писання каже до тих людей, які не знають Бога, і може навіть часто і до тих, які знають Бога, то, що поки що нічого, якби немає якихось там судів, наказань, це є Божа велика милість і його довготерпіння, бо він довго терпить і чекає, щоб навернулися, щоб покаялися до нього, бо він ще дає час і на навернення. І теж сьогодні Тарас згадував те місце Писання про смоковницю. Є теж ще таке місце, що коли Ісус прийшов, теж побачив ще одну смоковницю, і Він подивився на неї, дерево, багато листя і не було плода на ній. І він написано, що він її прокляв, казав, хай не буде плода на ній повік. І теж ще така притча, Ісус сказав, що колись господар дому послав свій виноградник, послав своїх слуг, щоб вони взяли плодів. Що Господь чекав якісь плоди, послав своїх слуг. Там були і пророки, і ми знаємо, що там про пророків, про служителів Божих, навіть про самого Сина Ісуса Христа. Він чекав, що вони принесуть, прийдуть до його народу і до виноградника, і принесуть якийсь плід. І там одного побили, одного зневажили, вигнали, там, і в кінці навіть сина вбили. І фарисеї десь зрозуміли, що то про них, якби це говорилося. Але в тому всьому я бачу, що Господь чекає плода. Він приходить до своїх, і він чекає плода. І коли ми читаємо, думаю, Новий Заповіт, дуже часто ми бачимо, що плоди Духа, які Бог чекає, та це є любов. А ми знаємо, то є любов, це є, перше слово каже, довготерпіння, що щоб ми були довготерпеливими. І на всі найважливіші дивимося обітниці, які є, все написано, що вони даються тільки тоді, коли є терпіння. Ми їх здобудемо обітниці, то, що Бог обіцяв, то добре, на що ми надіємося, до чого Він нас веде, що воно тільки здобувається, коли людина претерпить, пройде, устоїть.
І нам передане Боже Слово. Бог нам відкрив свою волю, свої заповіді, які ми маємо бути, як ми маємо поступати. І ми знаємо, що ми маємо, як сьогодні співалося, і потерпіти, і не образитися, не обіжатися, прощати, не осуждати. І ми знаємо цю заповідь, щоб так зробити. Але щоб її виконати, вона не є так, що вона дається легко. Написано, що терпінням спасайте душі ваші. Та? І що коли ми претерпіваємо, ми приносимо цей плід Духа Святого. І знаєте, зараз така пора, от серпень все дозріває, десь заходиш під дерево, дивишся, яблуко таке вже червоніє, з кожним нам все більше і більше. І я так думаю, Бог десь чекає прийти і побачити в своїх дітях отой плід довготерпіння, а він десь проявляється в тих випробуваннях. Написано, щоб ми не чуждалися, коли приходять важкі випробування, коли щось таке, що нам, ну коли ми терпимо, коли є скорбота, коли є якийсь біль, і воно тягнеться, і з дня на день, якісь справи не вирішуються. І в нас є завжди вибір. Ми можемо вибрати, сказати слово, закрити це питання, розвернутися, піти, все закінчити. Є така можливість піти якоюсь не вужчою дорогою, а ширшою, поміняти те, що в нашій владі. Але я бачу, що Богові приємно, щоб ми поступали по Його слову, і очевидно, що щоб так поступити, доводиться терпіти. І Слово Боже теж нам в тому дає приклад людей, які вже пройшли то поприще, які вже виконали Божу волю, і щоб виконати волю Божу, треба з терпінням її виконувати. Вона не виконується легко, вона не є легка і в будь-якому випадку буде супротив, в Божому Слові написано, і такий шлях проходили, написано, що пророки Божі. Теж згадує апостол Іаків, згадує Йова. Всі ми знаємо, яке було в життя Йова, ніхто би собі не хотів такого випробування, але він його пройшов. Було дуже складно, і ми знаємо, в нього випробування, то випробування, яке він проходив перше, йому дуже хотілося і його дуже спонукали сказати слово. І його прям штовхали, щоб він висказав навіть хулу, образу на Бога, як в тому всьому можна було щось не сказати, якогось негодування. Але Йов устояв, і написано, що він не сказав ніякого слова ні проти Бога, ні проти тих обставин важких, які були.
Я теж згадую такі моменти, які я бачив там з одним братом старшим в церкві, теж були такі, ну, прям такий вогонь, дуже тяжкий був, там на нього наїхали безпідставно, там почали там кричати, якісь такі всякі моменти. І було, ну, так для мене це була велика така перемога, якби він то все просто змовчав, просто стерпів. І я побачив, що він, в чому був його плід, він поступив як християнин, він поступив правильно. І теж ще одна така момент був колись, теж одного служителя, пам'ятаю, на дорозі, якась там жінка зустріла і просто його з ніг до голови, там, я не знаю всіх обставин, але просто його поливала, ви знаєте, розумієте, та? Там за це. І він просто опустив голову і просто змовчав, просто стерпів. І то було дуже неприємно, але вони принесли плід. Ото той солодкий, достиглий плід християнина поступити по слову, вони його принесли. І ви знаєте ті слова, я не буду зачитувати, Слово Божого, бо що ця любов, що воно є плід досконалий. Ми знаємо, що Бог нас веде, Він хоче, щоб свої сини возросли до досконалості. І тої досконалості без довготерпіння вона не здобувається. І навіть цю надію, яку теж проповідав сьогодні Олексій, написано в Слові Божому, коли ми проходимо важкі випробування, якісь іспитання, які нам не подобаються, які тяжкі, але ми зберігаємо Слово Боже, Божу заповідь, то в нас з'являється довготерпіння, потім з'являється надія, і надія не постижає. І якщо ми в цьому стоїмо, цього тримаємося, то ми проходимо угодно, так як всіх тих пророків, яких згадує Писання, там за пророка Єремію написано, що його вкинули в яму, там раз побили, потім другий раз побили. Ще Михея теж були, побили. І я бачу, що в Писанні і нас, як християн, чекають важкий час. В Євангелії від Луки написано, що перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас царів і направителів через ім'я моє. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Але й волосина із голови вам не загине, терпеливістю вашою душі спасайте.
І наше завдання на землі – виконати Божу волю, поступити по Божому Слову, по Його заповіді, яку Він нам залишив. І хай нам Бог поможе і дасть сил лишитися вірними, і щоб дійсно, як прийде той Господар, щоб Він нас побачив теж той плід довготерпіння, що ми так швидко не зриваємося, що ми так швидко не здаємося, що ми хочемо зі всіх сил виконати ту заповідь, заповіді всі, які Він нам залишив, і прославити нашого Бога. Подяка Богові. Амінь.